Хочу сьогодні провести експеримент з серветками для прання для чорних речей. Не раз була потрапляла в рекомендації реклама з приводу відновлення кольору, текстур, тому будемо сьогодні перевіряти на своїх речах. Тут в нас багато чорних речей, худі, і лосіни спортивні, і е, ХБ, і синтетика, і бавовна. Вони всі чорні, але вже мають такий вигорівший колір. Кладемо чорні речі у машинку. Виробник каже, що потрібно засунути таких три серветки. Додаємо кришечку миючого засобу. Ну і я запускаю на тридцять хвилин з віджимом вісімсот. Виробник нам вказує про те, що це підходить до різних видів тканини, до різного текстилю, що потрібно вкидувати до трьох стіків, що ми зробили. Ось, і вони будуть розтворятися, як наче кондиціонер. В наступному відео покажу вам результат, якого ми досягли після прання та після того, як речі просохнуть. Нагадую, що ми користувалися ось такими серветками заради експерименту. До зустрічі!